Вітаю усіх і сьогодні до вашої уваги усі фільми про Супермена в хронологічному порядку. Саме цей персонаж неофіційно визнається іконою американської культури, її обличчям. Атомна людина проти Супермена – американський чорно-білий кіносеріал тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У серіалі з п'ятнадцяти епізодів головну роль зіграли Кірк Елін у ролі Супермена та Ноель Ніл у ролі Лоїс Лейн. Акторська кар'єра Кірка Еліна почалася з того, що Кірк співав і танцював у кардебалеті. Здавалося б, роль Супермена повинна була вивести Кірка Еліна до лав голлівудських зірок, але цього не сталося. Якийсь час він утримувався на плаву, отримуючи крихітні ролі на телебаченні, потім зовсім зник, переїхавши кудись до Аризони. Ноель Ніл зіграла Лоїс Лейн у фільмах «Супермен» тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і «Атомна людина проти Супермена» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, а також у телесеріалі «Пригоди Супермена» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого — п'ятдесят восьмого років. У дві тисячі десятому році у місті батьківщині Супермена Метрополісі встановили пам'ятник героїні, прототипом якого стала саме Ніл. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році акторська кар'єра Ніл пішла на спад, і вона стала домогосподаркою, а згодом працювала в телевізійному відділі United Artists. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року вийшов фільм «Супермен і люди кроти», де роль відважного супергероя виконав відомий культовий актор п'ятдесятих-сімдесятих Джордж Рівз. Фільм став своєрідною рекламою легендарного телесеріалу «Пригоди Супермена», який виходив з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Попри свою популярність, Рівза спіткала трагічна історія. Він загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За офіційною версією, він покінчив зі собою, застрелившись. Загадковим обставинам його загибелі присвячений фільм «Країна Голлівуд» дві тисячі шостого року, де Рівза зіграв Бен Аффлек. Після закінчення пригод Супермена тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Кал-Ел зник з великих екранів на двадцять років. І після такої довготривалої перерви було прийнято рішення зняти фільм «Супермен» і його сиквел «Супермен два». Бюджет фільму склав п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Особливо була відзначена гра Крістофера. Він отримав премію бі ей еф ті ей, і фільм був номінований на премію «Оскар» у категоріях «Кращий звук», «Кращий монтаж», «Краща музика», а також отримав спеціальну премію «Оскар» за особливі досягнення за візуальні ефекти.
Отже, Крістофер Рів – американський актор театру і кіно, режисер, сценарист і громадський діяч. Рів грав на піаніно, був спортсменом, виконував трюки у фільмах, двічі поодинці перелітав Атлантику на маленькому літаку, був досвідченим наїзником, яхтсменом, аквалангістом і дельтапланеристом. Впавши з коня під час скачок у Вірджинії, зламав шийні хребці і опинився паралізованим. Лікарі не змогли поставити актора на ноги, але врятували йому життя. Відтоді Крістофер присвятив своє життя реабілітаційній терапії та спільно з дружиною відкрив центр з навчання паралізованих навичкам самостійного існування. Незважаючи на травму, Рів продовжував працювати на телебаченні, в кіно і брати участь у громадській діяльності. Син Вільям Еліот Рів активно вшановує своїх батьків різними телепроектами. Супермен два – єдина картина про Супермена, яку зняли два режисери. У цьому й полягала причина конфлікту між Річардом Доннером та Річардом Лестером. Доннер, за його твердженням, відзняв сімдесят п'ять відсотків фільму ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а потім був усунений від проекту. І тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Лестер переробив матеріал Доннера і дозняв фільм. Отже, заради коханої Супермен забуває про свій геройський плащ і живе звичайнісіньким життям, але одна з його старих справ дає про себе знати. Тепер Супермену доведеться дістати свій плащ. Марго Кіддер – канадсько-американська акторка, продюсерка та активістка, кар'єра якої охоплює п'ять десятиліть, має ряд нагород. Попри роботу в ряді кіно і телевізійних проєктів, Кіддер найбільш відома втіленням Лоїс Лейн у фільмі про Супермена, з'явившись у перших чотирьох частинах. Супермен три. Даний же фільм про Супермена відрізняється від перших двох частин саме тим, що являє собою своєрідну супергеройську комедію, яка і зараз легко і з цікавістю дивиться. Супермен стає лихим, випиває та не поспішає на допомогу, словом, стає егоїстом. І причиною цього є синтетичний криптоніт, який вручають Супермену як нагороду. Кларк також воз'єднується з подругою дитинства Ланою Ленг, розлученою з маленьким сином на ім'я Рікі. Герой здійснює дрібні акти вандалізму. У Супермена трапляється нервовий зрив, і він ділиться на дві сутності – зіпсованого темного Супермена та морально лагідного Кларка Кента. Ці обоє змагаються на сміттєзвалищі, і Кларк, зрештою, здобуває гору і перемагає зло, яке сиділо в ньому ж самому. Відновивши розум, Супермен відновлює збитки.
Супермен чотири. Боротьба за мир тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Сюжет картини знову розповідає глядачам про одвічну непримиренну ворожнечу Супермена та Лекса Лютера. Лекс Лютер клонує Супермена, створивши його двійника, ядерну людину, злого і нещадного суперлиходія, що живиться енергією сонця. Тепер у криптонця нові проблеми. Супердівчина тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ця фантастична дитяча кінокартина є своєрідним відгалуженням від основної сюжетної лінії про Супермена. Кузина Супермена вирушає на Землю, щоб знайти і повернути на рідну планету Омегагідрон, потужне джерело енергії, яке потрапило до рук відьми Селени, що в свою чергу вирішила використати його для захоплення світу. Хелен Рейчел Слейтер – американська актриса кіно, автор і виконавиця пісень. Підлітком почала зніматись у рекламних роликах і першу велику роль зіграла у фільмі «Супердівчина» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У двотисячних роках записала три музичні альбоми, на яких вона співає і виконує композиції на фортепіано. Супербой тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — дев'яносто другого років. Даний телесеріал від творців оригінальної трилогії Супермена. Перший сезон грав актор Джон Хеймс Ньютон, а сезони другий, четвертий Джерард Крістофер. Джон Ньютон уже колишній американський актор. Він відомий своїми регулярними ролями в телевізійних програмах та Супербой як Кларк Кент у першому сезоні. Зараз він зосереджений на практиках енергетичного зцілення, вивчення альтернативних методів лікування та сприяння життю без стресу. Зважаючи на те, що його замінив Джерард Крістофер, до кінця серіалу внесок Ньютона в цю роль залишається вагомим та значним. Джерард Крістофер – американський актор, письменник та продюсер. Під час своєї роботи у Супербой він також буде продюсером, власне, і сценаристом серіалу. Йому було тридцять років, коли він дебютував у цій ролі. І це зробило його одним із старших суперменів. Його також обирали на роль Супермена у наступному серіалі «Лоїс і Кларк. Нові пригоди Супермена» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Поки продюсер, який найняв його, прочитав його акторське резюме і виявив, що він раніше знімався у фільмі «Супербой», за словами Крістофера, продюсер сказав: «Ти вже це зробив, я хочу когось, хто раніше не знімався». Потім його вигнали з кімнати, а роль віддали Діну Кейну.
Стейсі Гайдук – американська телевізійна актриса. Звісно, популярність прийшла завдяки ролі Лани Ленг у підлітковому серіалі «Супербой». Починаючи із середини двотисячних, Гайдук переважно відома завдяки ролям у денних мильних операх. Лоїс і Кларк. Нові пригоди Супермена тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто сьомого років. Жанрами проекту є фантастика, драма, мелодрама, комедія та пригоди. Відважна журналістка дізнається, що на космічний корабель «Месенджер» чекає катастрофа. Саме в цей момент із Канзасу приїжджає Супермен Кларк Кент і влаштовується з журналістом до редакції газети Daily Planet. Лоїс та Кларк починають працювати разом, і їм протистоїть, як завжди, Лекс Лютор. Дін Кейн має японське, франко-канадське, ірландське і валійське коріння. В шкільні роки Дін активно займався спортом, він грав за шкільну бейсбольну команду. Одразу після закінчення університету Дін підписав контракт із командою Національної футбольної ліги Buffalo Bills, але травма коліна, отримана на тренувальному зборі, перервала спортивну кар'єру молодого футболіста. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Кейн став популярним завдяки ролі Супермена. Дін виховує сина та майже відмовився від телевізійної кар'єри. Террі Хетчер, батько акторки, ядерний фізик, а мама – програмістка. У школі була капітаном команди вболівальниць. Террі знімається в серіалах, і один з них став її справжнім успіхом, а точніше два. Але спершу це була Лоїс Лейн із фільму про Супермена. Наступною сходинкою її зіркової кар'єри стає роль Сьюзен у «Відчайдушних домогосподарках». За цю роль Террі отримала свою першу нагороду «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у комедії у дві тисячі п'ятому році. Сьогодні Террі активно працює в кіно і є досить процвітаючою актрисою. Таємниці Смолвіля дві тисячі перший — дві тисячі одинадцятий роки. У центрі сюжету, звісно ж, історія Кларка Кента, майбутнього Супермена, який живе в Смолвілі, навчається в школі і мріє працювати репортером газети Daily Planet у Метрополісі. Цікаво відзначити, що для серіалу характерно запрошення акторів, які вже раніше були задіяні в інших адаптаціях коміксів про Супермена. За угодою про авторські права в серіалі забороняється називати Кларка Кента Суперменом і використовувати атрибутику Супермена, наприклад, його знаменитий плащ. Тому ми його бачимо лише в промо-ролику перед серіями. Томас Джон Патрік Велінг – американський актор, режисер, продюсер, модель.
Найбільш відомий за ролью Кларка Кента, звісно. Високий шкільний спортсмен Велін спочатку працював на будівництві, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він успішно виступив моделлю чоловічого одягу для декількох популярних марок. У дві тисячному році він здійснив успішний перехід до телебачення і отримав кілька нагород за роль Кларка Кента. Крістін Лора Кройк – канадська акторка та виконавчий продюсер нідерландсько-китайського походження. Цікаво, що Кройк є активним членом команди Power Smart, організації, спрямованої на просування енергозбереження, і є членом Американського Червоного Хреста. Повернення Супермена дві тисячі шостого року. Це американський супергеройський фільм, ем, який є продовженням перших двох частин оригінальної серії, ігноруючи третій і четвертій фільми. Отже, згідно з сюжетом, довго після своєї відсутності на землю повертається таки Супермен. По прибуттю він з'ясовує, що його колись кохана дівчина, журналістка Лоїс Лейн, вже зустрічається з іншим хлопцем, а Лекс Лютор практично підім'яв під себе все його рідне місто. Фільм отримав сімдесят чотири відсотки схвальних рецензій. На думку Ніла Сміта з бі бі сі, фільм – це логічний розвиток, розумна переоцінка та подорож ностальгією, все в одному. Таке повернення Супермена краще, ніж можна було собі уявити. Брендон Раут – актор та фотомодель, найбільше відомий за ролями Супермена. Кетрін Енн Босфорд – американська кіноакторка, фотомодель, продюсер, дизайнер ювелірних прикрас. В дитинстві Босфорд мріяла стати професійною наїзницею. У чотирнадцять років вона здобула чемпіонський титул у кінному спорті. Людина зі сталі дві тисячі тринадцятого року. А ось цей фільм є повним перезапуском франшизи про Супермена. Людина зі сталі – американський фантастичний фільм про Супермена режисера Зака Снайдера. Отже, звичайний журналіст Кларк Кент, на жаль, відчуває себе відвертим прибульцем і відлюдником в рідному місті, а все через свої унікальні суперздібності. Проте найбільшим викликом для Супермена стає поява його представника, його виду генерала Зода, що хоче пожертвувати людством, аби відродити свою цивілізацію. Проте кажуть, що фільм втрачається в останні сорок п'ять хвилин з кулачними бійками між Суперменом і його ворогами, які зруйнували половину хмарочосів на Манхеттені. Один вибух може бути захопливим, а сотня будуть доволі нудними.
Генрі Кавіл. Треба сказати, що спершу актора було декілька невдач на кастингах. Він пробував роль Седрика у фільмі дві тисячі п'ятого року «Гаррі Поттер і Кубок вогню», але роль дісталася Роберту Паттінсону. У тому ж дві тисячі п'ятому році Кавіл претендував на роль Джеймса Бонда у фільмі «Казино Рояль». Продюсери та режисери вибирали між ним, Деніелом Крейгом і Семом Вортінгтоном, але вирішили, що він замолодий для цієї ролі. У дві тисячі п'ятому році журнал Empire назвав Генрі найневдачливішим парубком у Голлівуді. І саме «Людина зі сталі» цей фільм став його безсумнівним успіхом. Адамс розпочала акторську кар'єру на сцені у вечірніх театрах, перш ніж дебютувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у чорній комедії «Вбивча краса». дві тисячі тринадцятого року Емі Адамс вперше втілила Лоїс Лейн у супергеройському фільмі, а ще тричі Адамс виконувала у фільмах цю роль. Супер-дівчина дві тисячі п'ятнадцятого-двадцятого років. Американський телевізійний серіал шести сезонів. Однак серіал, на відміну від оригінальної кінострічки, розповідає власну історію і оповідає про те, що дівчина прибуває на Землю після знищення власної планети, де вона, як і її двоюрідний брат, спочатку приховує свої здібності. Кара Денверс живе в Нешнл Сіті і працює секретаркою. На вигляд вона звичайнісінька дівчина, але насправді ще тринадцятирічною дівчинкою вона прилетіла на Землю із планети Криптон. Кара росла в прийомній сім'ї, приховуючи, що має суперздібності, а її двоюрідний брат – ніхто інший, як Супермен Кларк Кент. Меліса Бенойц – американська актриса і співачка, найбільш відома за роллю Кари Зор-Ел. Бетмен проти Супермена на зорі справедливості дві тисячі шістнадцятого року. Чудовий, захоплюючий, фантастичний блокбастер оповідає про опір двох великих супергероїв Бетмена і Супермена, які волею обставин стали суперниками. Внаслідок битви між Суперменом і генералом Зодом у Метрополісі руйнується будівля, що належить Wayne Enterprises. Брюс Уейн стає свідком гибелі працівників своєї компанії та своїх знайомих. Брюс починає вбачати у Супермені загрозу для всього людства. І поки Бетмен бореться з Кларком Кентом, рід людський стикається з небезпекою у вигляді майстерного лиходія Лекса Лютора, готового використовувати ворожнечу Бетмена і Супермена в своїх цілях.
Ліга справедливості дві тисячі сімнадцятого року. Усвідомивши, що в їх нестабільному, часто мінливому світі існують вороги і погрози, з якими впоратися Бетмену і Супермену не так то вже і просто, колишні суперники, а нині підтримуючи одне одного соратники, наважуються на створення унікального боєздатного загону, але перед цим супергерої оживлять Супермена. Отже, брава команда, в якій знаходиться місце диво жінці, Аквамену і Флешу, кидає виклик знахабнілому лиходієві Дарксайду з планети Апокаліпс, який намірився поневолити, як йому здається, довірливих жителів планети Земля. Хоча Супермен після свого оживлення перемагає усіх супергероїв. В основному фільм здобув несхвальні відгуки. Криптон дві тисячі вісімнадцятого року. Фантастичний телесеріал з одноіменною назвою розповість глядачеві про ті цікаві захоплюючі події, які відбувалися в знаменитій планеті Криптон, батьківщині Супермена до його народження. Десь у далекій галактиці існує планета Криптон, де колись народився Супермен. Але поки що самій планеті загрожує серйозна небезпека. Вона знаходиться на межі вибуху, і цей стан критичний, необхідно вживати заходів для того, щоб зберегти свій світ, в якому також є вчені, прості люди, підлітки, любов та честь. Супермен і Лоїс дві тисячі двадцять першого — двадцять третього років. Після довгих років боротьби з лиходіями Кларк Кент і його кохана Лоїс Лейн вирішують таки пожити розсудливим і звичайним життям. Проте, обзавівшись дітьми, герої розуміють, що бути молодими працюючими батьками не так вже й просто. Хеклін народився у місті Корона, штат Каліфорнія, і спочатку він планував стати професійним бейсболістом. Через травму Хеклін у певний момент сконцентрувався на акторській кар'єрі. Талок Бітці народилася у Каліфорнії, але росла в Іспанії. Ім'я Бітці не скорочення імені Елізабет, а повага до незвичайного прізвиська її дідуся, пілота-бомбардувальника Другої світової війни. Супердівчина у фільмі «Флеш» дві тисячі двадцять третього року. Американський супергеройський фільм, заснований на одноіменному коміксі виробництва ді сі Comics. Фільм розповідає історію походження супергероя Флеша, який скористався своїми здібностями до найшвидшого бігу, щоб повернутися в минуле та врятувати свою матір. Але коли він повертається, то бачить, що його мати таки жива, але його друзі зовсім інші.
А світ на межі руйнування, бо з нього зникли всі супергерої. Саша Калле – американська акторка колумбійського походження. Супермен. Спадщина дві тисячі двадцять п'ятого року. На зміну Генрі Кавілу прийшов двадцятидев'ятирічний Девід Коренсвіт. У соцмережах швидко помітили, що майбутній супергерой дуже схожий на свого попередника. Щоправда, Девід значно вищий, його зріст сто дев'яносто три сантиметри. Наступна картина, яка вийде у дві тисячі двадцять п'ятого року про криптонця, називається «Супермен. Спадщина», який, скоріше за все, вийде саме влітку. Девід Пакард Коренсвет. Американський актор походить із відомої єврейської родини з Нового Орлеану. Рейчел Броснаген – американська акторка театру та кіно і телебачення. Супердівчина «Жінка завтрашнього дня» дві тисячі двадцять шість — дві тисячі двадцять сім. Міллі Олком зіграє супердівчину у всесвіті ді сі. Це буде сольний фільм. Спочатку супердівчина має з'явитися в картині «Супермен. Спадщина», якщо вірити інформації, що з'явилася раніше. Отже, ми лише в очікуванні нових фільмів. Можливо, будуть зміни, але гадаю, що історія супергероїв буде продовжуватися. І наостанок, спроби створити фільм «Супермен» заморожувалися одна за одною на різних стадіях свого розвитку. До таких фільмів належали «Відродження Супермена» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, «Супермен проти Бетмена» дві тисячі другого року, «Супермен. Політ» дві тисячі другого — четвертого років. Ще одна версія, яка не вийшла в загальний прокат. «Супермен живий» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років. Можливо, найвідоміший заморожений фільм сучасної доби. Про нього навіть документальний фільм є. Фільм мав бути знятий Тімом Бертоном за сценарієм Кевіна Сміта із Ніколасом Кейджем у головній ролі. Фільм успішно пройшов попередні зйомки, були зняті тестові сцени, а також спроектовані та виготовлені вже декорації та костюми, але Warner Brothers ухвалили рішення заморозити такий фільм через брак бюджету, як повідомлялось. Ще раз велике спасибі за перегляд, бережіть себе і пам'ятайте, герої завжди поруч.